чотириста тридцять кілометрів. Саме таку відстань подолає блок ракушняк до свого власника. Клієнт із села Корчин зателефонував нам, це Львівська область, а ми у Вінниці. І сказав, що хоче придбати весь ракушняк, який є в нас на магазині. Ми перерахували кількість, яка в нас є на магазині, тисяча триста п'ятдесят штук. І він сказав, лот проданий, забираю. Викликали машинку, фура, попутній вантаж. Клієнт з нами розрахувався на розрахунковий рахунок фізичної особи підприємця, тобто мій. Завантажили блок і невдовзі вже блок поїде до нього. Просто уявіть собі цю логістику і кількість дій, яку потрібно було зробити для такої продажі. Це дуже круто. Мене це надихає. Переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.